Всім привіт! Кожному, напевно, хотілося попасти у минуле, і в сьогоднішньому випуску ми це з вами і зробимо. В одного з наших співробітників ми відкопали раритет ще з часів легендарного Джулу. Тож зустрічайте, це Sourin IShare. Розглянемо його детальніше і пощупаємо. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. Зовнішнє упакування нічим не відрізняється ще з тих часів. Тож, все стандартно. Назва виробника, зовнішній вигляд самого девайсу, коротка інформація про виробника. Тож, давайте його розпакуємо. Відразу нас зустрічає перша особливість – це блок живлення. Він зостається і до нього трошечки пізніше. Це, що про нього потрібно знати, що це блок живлення. Далі, в наступному вже рівні йде інструкція і ось таке. Я такого дуже давно не бачила. Тож, ось ця частина, це і є под. А зверху самий картридж. І тепер перейдемо до основної фішки. Ви маєте два повноцінних пода, які вставляються в акумуляторний блок живлення, і вони постійно на підзарядці. І перейдемо до характеристик. Ємність акумулятора у самого блоку тут тисяча чотириста міліампер годин, що доволі непогано. Заряджається він ю ес бі кабелем, який надходить у комплекті, але у нас його немає. Далі самі малюки. Картридж є об'ємом в нуль цілих дев'ять десятих мілілітра і супротивом один і вісім Ом, тобто не розраховуйте на занадто багато пари. Самі ці мізинчики, м, самі пристрої. Тут вже, м, потужність іде в сім ват і ємність акумулятора всього сто тридцять міліампер годин, чого вистачить на одну перерву. І ще фішка. Ви могли придбати різних кольорів девайси і заправляти їх різними ароматизаторами, і таким чином могли мати декілька варіацій в одному флаконі. Мене цей девайс доволі здивував, а що було тоді? Тож, сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Не забувайте ставити лайк, підписку та тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. До зустрічі в наступному відео!